Що в нас з вами одне завдання – зробити академічну науку і медицину відкритою для українського народу, щоб у нас далі не було ніяких таємин, щоб ми разом працювали над тим, як покращити життя і здоров'я нашого народу. До речі, саме тут ми проводили перше наше засідання рік з видавцями вашими, з керівниками ЗМІ і так далі, і тоді вже почали цю співпрацю. На жаль, вона останнім часом була не дуже активна, тому ми маємо її, як кажуть, відродити, якщо можна так сказати, і почати працювати плідно. Насамперед, основне завдання нашої академії – це розвиток фундаментальних і прикладних досліджень в медицині для того, щоб внести в свій вагомий внесок, інноваційний внесок, економічно доцільний внесок, щоб все це закінчилось відповідними методологіями і методиками лікування, оздоровлення, профілактики і так далі і тому подібне. І мені дуже приємно, оскільки ми тут майже три члени бюро по суті своїй являємось не клініцистами, а більш профілактиками, хоч Віталій Федорович починав і в інституті Малий, знаменитому, пам'ятаєте, такий інститут, Харківський інститут терапії, був там заступником директора в свій час, але останнім час він теж тяжіє до профілактики, так я розумію, повністю, до організації охорони здоров'я. І тому, коли ми разом з Валерієм Миколайовичем були присутні на першому засіданні комісії по реформуванню охорони здоров'я, яке проводив президент країни 22 жовтня минулого року в Кіровограді, потім від медиків мені доручили виступити там на цій комісії. Я як профілактик сказав, це дуже добре, що на першому плані стоїть профілактика. Весь світ уже давно перейшов на цю методологію. Саме цікаве, що вона починалась тут, в Україні, раніше в Радянському Союзі. І в свій час ВОЗ рекомендував всім країнам світу. Беріть приклад з медицини Радянського Союзу, а в Радянському Союзі, не погрішу проти істини, найкращою медициною була медицина України. За всіма показниками. Найнижча дитяча смертність, найбільша тривалість життя, найкращі профілактичні заходи, найменша захворюваність на різні хвороби і так далі, і тому подібне. Так от, стосовно профілактичного напрямку.
Ще великий хірург Пірогов чітко сказав, що кілограм профілактики вартий пуду лікування. Наші академічні інститути хірургічного профілю, серцево-хірургічний і кардіологічний, чітко довели, виконуючи державну програму, що завдяки профілактиці ми можемо вийти на ті світові стандарти, які вже в передових країнах, принаймні зменшення захворюваності серцево-судинними хворобами, онкологічними хворобами, інфекційними. Це головні хвороби, які за собою тягнуть найбільш великі небажані наслідки. Мінус на 20%. Знизити і захворюваність, і смертність, і тим самим подовжити життя. 2 місяці 25 років Чорнобиля. Ну, аварії на Чорнобильській АЕС. На сьогодні МАГАТЕ за ці 25 років, Євроатом, МАГАТЕ, міжнародні організації напрацювали понад 100 рекомендацій з питань запобігань і ліквідації ядерних катастроф. Росія 200 з лишнім документів. Ми, країна, яка найбільше постраждала від Чорнобиля, яка відчула на собі весь жах цієї, ну, неймовірної ядерної катастрофи, аж 25 документів. Я маю на увазі лише документи в галузі медичних аспектів Чорнобиля. Я не беру решту. І міжнародні, так би мовити, організації, Росія теж тільки в медичних аспектах. Ви запитаєте, в чому справа? Справа, зрозуміло, частково і у нас самих, і справа, перш за все, в наших колегах, які працювали до цього в Міністерстві охорони здоров'я, бо всі документи, які ми напрацьовуємо в інститутах, вони мають через Міністерство охорони вийти чи то на рішення Кабміну, чи то на рішення постанови Верховної Ради, чи то навіть на указ президента. Слідуюче, зараз ми працюємо над тим, щоб об'єднати зусилля Національної академії наук, нашої академії і Міністерства охорони здоров'я в єдиній площині, щоб ми працювали в одному руслі. І нам це вдалося навіть за ці, ну, скільки, 20 днів, поки ми керуємо, так би мовити.